Яке твоє місце сили? Де те місце, в якому найкраще розкривається твій потенціал, твої дари, твої таланти, і як взагалі в нього попасти? Дуже цікава тема. Я взагалі, коли дізналася своє місце сили, то для мене все склалося. В кінці я розповім, як саме вам вийти в своє місце сили. Отже, що таке місце сили? Це середа, в якій ми найкраще себе відчуваємо. Це середа, в якій найкраще розкриваються наші таланти, наш потенціал, наша природа. І насправді це місце сили, воно не завжди пов'язано з самим місцем. Да? Тобто це не завжди там мені краще біля води, да, наприклад, або мені краще в лісі. Це не про це, це про те, що має вас оточувати, що вас надихає і запалює, і що на вас впливає таким чином, що ви відчуваєте себе на своєму місці. І взагалі, якщо брати це налаштування, його можна подивитися в нижній лівій стрілочці, і циферка, яка там стоїть, вказує якраз ваше місце сили. Всього є 6, да, таких місць сили, і можемо зараз з вами розібрати кожне з них. І якщо ви захочете подивитися, а яке саме у вас місце сили, то пишіть мені в коментарях, яка у вас там стоїть циферка. Отже, які місця сили взагалі бувають і як вони називаються? Назви, до речі, дуже цікаві, тому що вони дещо бувають декому незрозуміло. До речі, в своїх повних розборах я розповідаю і розкриваю кожну тему дуже простими словами. Не просто там, що це таке, як воно називається, а як це реально втілити в своєму житті, як це використовувати особисто для вас. Це унікальний, потужний розбір, в якому я 4 години розповідаю про вашу унікальність. Це, до речі, багато клієнтів, які я зараз зустрічаю, які давно в мене брали розбір, вони говорять про те, що ти знаєш, я просто періодично прослуховую цей твій розбір і постійно щось для себе чую актуальне, нове, цікаве, і знов працюю над собою, і знов трансформую, і знов отримую якісь класні інсайти і зміни. Тому повний розбір – це найкраща інвестиція в себе і це на все життя. Якщо хочеш дізнатися, як замовити повний розбір, дивись в описі до цього відео. Отже, всього існує 6 різних місць сили, і назви в них такі: печери, кухні, ринки, долини, береги і останнє гори. І давайте трошки про кожний розповім. Що таке місце сили печери? Це означає, коли людина себе найкраще відчуває, коли вона знаходиться в приміщенні і сидить таким чином, що може контролювати вхід і вихід. Що це означає? Це дуже часто людина, яка любить працювати в офісі або в своєму робочому кабінеті, І це місце само розположено таким чином, що вона бачить вхід і знає, хто входить і хто заходить і виходить. Чому тут саме це важливо? Тому що для таких людей важлива тема безпеки. І така людина, вона хоче контролювати і знати, спостерігати, щоб розуміти, це для неї безпечно чи небезпечно. Да? Той, хто заходить, безпечно чи ні. Далі, є таке місце сили, як ринки. Це людина, якій реально подобається знаходитися в середовищі, де відбуваються риночні відносини, да? Купля, продаж. Це може бути реальні ярмарки і ринки, це може бути просто бізнес-середа, в якому відбувається постійно обмін товарами. Це може бути маркетингова середа, да? Це може бути офісні якісь будівлі, в яких постійно відбуваються бізнес-процеси. І це дуже цікаво, тому що багато хто, кого я розбираю, да, це місце сили, дійсно дуже люблять ходити на ярмарки, на ринки або бути в бізнес-середовищі. Наступний – це кухні. Да? Кухні – це місце сили, за якого людина любить, щоб її оточували якісь процеси, творчі процеси. Чому кухні? Тому що в буквальному сенсі на кухні постійно відбувається якийсь процес, да, творчий процес, процес створення їжі, страви, щось прямо на наших очах завжди відбувається. Але це не обов'язково така людина має сидіти на кухні і там насолоджуватися цим. Дуже часто клієнтів моїх кажуть: фу, я взагалі не люблю готувати, і кухня – це не моє. Але тут ми маємо розглянути з точки зору саме процесу. Дуже часто це люди, якраз, які люблять знаходитися, наприклад, в кафе, в якому відбувається той самий процес, їжа, хтось приносить, хтось там готує, хтось розмовляє. Це може бути якісь офіси або навіть заводи, в яких відбувається процес створення якихось деталей. Да? Ну, тобто це може відбуватися в будь-якій сфері нашого життя, і це можна спостерігати скрізь. Головна тема цього місця сили – це бачити і спостерігати якийсь творчий процес. А наступний – це гори. Це буквально людина, яка любить або відчуває себе натхненно саме біля гор, да, любить ходити в гори, любить періодично відпочивати там. Або, якщо говорити про сучасне життя, це людина, яка любить знаходитися десь на горі, наприклад, жити в багатоповерхових будинках, або там снідати в кафе на даху. У мене, до речі, саме такий тип місця сили. І я вам скажу, я майже кожний свій день народження в мене є бажання відсвяткувати саме десь на даху. І в мене дуже багато таких було днів народження. Потім я просто подивилася в дизайні своє налаштування і думала, ну, все, <laughs> зрозуміло.
Це просто моє місце сили. І однозначно я люблю жити і живу в багатоповерхових будинках на високих поверхах. А далі, наступний — це місце сили, яке називається долини. Тут все навпаки. Навпаки, тому що така людина любить жити в будинках, в приватних будинках, або знаходитися на розі вулиць. Да? Тобто класно, якщо взагалі в такої людини будинок стоїть на розі двох вулиць, і вона навіть з своїх вікон може спостерігати, як проходять повз люди, як відбувається якась метушня на вулиці. Тобто для такої людини важливо бачити і бути, да, всередині якихось подій, які відбуваються на вулиці, да, і жити на рівнинах. І тут я можу одразу сказати, у нас така ситуація. У мене гори, я люблю багатоповерхівки, а у мого чоловіка навпаки, долини. Да, він завжди мріє про будинок, приватний будинок, да, він завжди мріє про свій город якийсь. І це дуже цікаво, тому що саме коли я почала жити в багатоповерхівках, у мене дуже сильно почала відбуватися реалізація. І для себе я зрозуміла, якщо ми колись приїдемо в дім, де не буде багато поверхів, а якщо чоловік так захоче, то я просто зроблю таким чином, що я буду їздити працювати десь в офісі багатоповерхівці, а жити буду в долинах. Тобто це все можна ще поєднувати. І яке ще я не розповіла? Береги — дуже цікавий тип місця сили. Це коли людині найкраще постійно рухатися, бути в дорозі. От в неї, в її житті всі трансформації і найважливіші події відбуваються саме в дорозі. Така людина буквально може любити жити на переході двох границь. Да? Така людина може любити жити буквально на берегу десь, да? Тому що взагалі це місце сили — це про перехід однієї місцевості в іншу. Чому береги? Тому що берег — це суша переходить в воду. Да? І для такої людини ось ці перехідні зони, вони дуже важливі. Саме тому дуже класно жити постійно в дорозі. Да? Така людина, вона буквально любить жити на чемоданах, як то кажуть. Ось такі цікаві місця сили. Дуже класно вони розкриваються, коли людина дійсно виходить в свою природу. Як вийти в це своє місце сили і як його знайти для себе? Все, що я зараз розповіла, не потрібно його шукати спеціально. Тобто, ага, У мене гори, значить, мені потрібно там на якийсь 15-й поверх переїхати. Не працює це так. Працює по-іншому. Коли людина проживає свої природні налаштування, коли вона дізнається і проживає свою силу типу, стратегію, авторитет, це все базові налаштування, з яких треба почати. Коли вона розбирається зі своїми відкритими центрами, да, по кожній темі нас десь там відволікає щось, і про це я розповідаю в своїх відео, то тут, коли вона з цим всім розбирається, вона автоматично виходить в своє місце сили. Так, як вийшло у мене, да, я почала жити по своїй природі, і я реалізовую зараз своє призначення, я знаходжусь в своєму місці сили. Це неймовірно, тому що в такі моменти я відчуваю, що я живу своє життя. Тому, якщо ви хочете розібратися з собою, зі своєю базою і почути більше про своє місце сили, а також про призначення, про місію життя, про ваші таланти і дари, про ваші генетичні травми, про всі ваші центри, про стратегію, там, ну, про все-все, приходьте до мене на повний розбір. Якщо ви хочете дізнатися прямо зараз, <laughs> яке ваше місце сили, напишіть мені в коментарі циферку, яка стоїть у вас ось тут, і я відповім кожному.